Буду заміняти в цій студії Катерину Мізіну. Не змогла вона прийти і провести, скажімо так, професійну розмову. Тому зараз у нас у студії «Громадський арт», власне, Дана Павличко, директор видавництва «Основа» і онука Дмитра Павличка. І також Анна Копилова, та, прізвище, наголос, і куратор проекту якого, треба сказати, що видавництво «Основи», я з вашого дозволу, видала ось таку прекрасну книгу до Дня Святого Миколая. Це «Вечори на хуторі бліз Диканьки» Миколи Гоголя. Розкажіть, будь ласка, детальніше про цей ваш проект. Я встигла буквально там кілька сторінок погортати. Чому це така м'яка палітурка, скажімо так, м'яка обгортка? І про картини. Я знаю, що це непростий художник, і він насправді коштує чималих грошей на холсті, а тут це така доступна розкіш, скажімо, всього за 100 гривень можна мати такий витвір мистецтва у себе на поличці книжковій.
Ну, так сталося, що рік тому Аня запропонувала робити в цікавому дизайні, з цікавими ілюстраціями твори, які в шкільній програмі. І разом ми вже рік тому видали лісову пісню Лесі Українки з такими дуже цікавими ілюстраціями Поліни Дорошенко. А потім так сталося, що ми десь 6 місяців тому познайомилися з Ісуповим і з його дружиною Наташою, і у них виникло бажання проілюструвати книжку. І ми вирішили, що варто робити щось, що є в шкільній програмі, бо нам дуже важливо видавати шкільну програму, але не хрестоматії, які не хочеться брати в руки, а щось цікаве, гарне, що може бути подарунком. І книжки, які будуть хотітись якби купувати і дарувати, і саме в такому оформленні, мені здається, книжка буде цікава українському читачу.
Так, я знаю, ви як продюсер проекту, чому, власне, от така м'яка історія, та? Тому що, ну, там, можливо, хтось захотів би там, знаєте, вкласти там більше грошей, але щоб це було такий, як це сказати?
Фоліант.
Фоліант, та, на поличці люблять там, знаєте, Гоголя та в таких мати в золотистих
Бархатний.
Да, За підтримки патріарха Кирила в мене є таке видання, це ужас.
оправах. Та.
Чому м'яка? Тому що це шкільна серія. І якщо учневі брати з собою 15 книжок, і вони всі будуть у твердій обкладинці, це буде нереально. Це по-перше. По-друге, Ну, це дешевше. І нам дешевше, і покупцеві дешевше. Ну, це зручно.
І це сучасно, тобто.
І це сучасно, так. Да.
У нас чомусь така склалася практика вважати, що якщо це тверда палітурка, то це гарно і правильно, а якщо м'яка палітурка, то це якось дешево або неякісно. Мені здається, що в м'якій обкладинці можуть бути теж прекрасні видання, і це ніяк не може сказатися на якості книжки.
Та, і це насправді така міжнародна практика, тобто заходять там, якщо заходити в будь-яку європейську книгарню, то, як правило, книжки є в м'якій, особливо там сучасна, скажімо так, модерна література, вона є в м'якій палітурці, і це така історія.
І класика дуже часто в Європі, вона в м'якій обкладинці.
Так. Так. Скажіть, будь ласка, чому ви вирішили займатися шкільною програмою? Оскільки я знаю, там видавництво «Основа» там ще зі своїх студентських років, це завжди була там література, це були хороші переклади класиків, а також там це більше була навчальна література і там більш, як це сказати, дорослого покоління, ну, тобто не школярів. То чому ви зараз взяли цю спеціалізацію більше на, скажімо так, на школярів?
Видавництво «Основи» також в 90-ті роки видавало світову класику, але то були інші часи, і коли в Україну прийшов інтернет, і люди збідніли, потім була криза, і держава бібліотеки подібну літературу не закупають. Просто видавництво було на межі виживання, і треба було міняти напрямок. Тому зараз ми намагаємося видавати ті книжки, на які є запит в українському суспільстві. Тобто це теж класика, Гоголь теж класика, українська класика, але його треба якось подавати в сучасному оформленні, щоб людям це було цікаво і доступно.
Скажіть, чи от ви вже цю книжку, можливо, десь запрезентували і який є на неї попит? Тобто на видання Гоголя завжди є попит, та? Але саме от «Вечори на хуторі поблизу Диканьки» – це така, ну, там, шкільна, тільки шкільна історія, тільки тому що, чи, можливо,
Ні, чому ж тільки шкільна? Я із задоволенням перечитую класику зараз і шкільну, і не шкільну. Тим більше зимою, перед Різдвом. Ну, це дуже така актуальна штука. І презентацію ми зробимо 22 числа.
Другого.
Книга, ось цей екземпляр, він ще теплий, ну, тобто він ще зі станка.
сири, та? Тобто ми перші, власне, <laughs> це така ексклюзивна
Да. Так.
Ви перші,
Ви
прем'єра.
ви справді перші.
перші. Я друга.
<laughs>
<laughs> Правда.
Але я знаю, що передзамовлень вже дуже багато. Дана знає більше, але я чула.
Да, досить багато, так. Тобто ми зараз оформили передзамовлення, книги ще немає, але вже декілька тижнів покупці книжку замовляють. І запит є дуже великий, але мені здається, теж в першу чергу є запит на щось цікаве, на щось оригінальне. Тобто це ілюстрації одного з найвідоміших, найуспішніших українських художників, і це справді історичне видання зробити щось, де ілюструє не просто ілюстратор, а дуже успішний, відомий художник.
Так, і треба сказати, що таким досвідом насправді там користуються, якщо згадувати там видавництво А-ба-ба-га-ла-ма-га, там вони використовують, там, наприклад, у них є прекрасна серія, нагадайте мені, «Сніжна королева» та Ганса Крістіана Андерсена, і з Гапчинською вони активно співпрацюють.
Єрка.
Тобто,
Ну, але це зовсім інше.
Не порівнюйте.
ні-ні-ні, я маю на увазі, що є такий досвід співпраці.
Да. Тобто Ісупов – це топ-художник, який виставляється в топ-галереях, на виставках по всьому
Так.
Він, до речі, зараз у Нью-Йорку.
світі.
Ми перенесли презентацію, бо в нього зараз виставка в Нью-Йорку. Або в Чикаго. Ну, десь там.
Це не просто ілюстратор, і це також не така масова історія. Звичайно, не всім може бути до вподоби його такий світ, там такі специфічні картини, але для нас було дуже важливо працювати з людиною, яка справді є метр у своїй сфері.
Може, ви покажете нашим глядачам більш детально та, ці, скажімо так, картини.
Можна я? Да.
І скажіть, будь ласка, чи малювалися вони на замовлення саме під це видання, чи вони вже були готові заздалегідь?
Ні-ні-ні, ні. Він малював це, мені здається, ми одночасно перечитували. У нас виникла ідея ілюструвати Гоголя, і ми одночасно перечитували і якось списувались, зідзвонювались, а що б хотіли там, а що там, але Ілля зробив все по-своєму, і я в захваті. Ось, наприклад, оповідання «Страшна месть». Тут такий, бачите, да?
Це двоголовий орел,
Ну, це фрагмент. Це фрагмент великої ілюстрації.
але цей орел, якби паралель ми проводимо, звичайно, з Росією.
Да, тобто Іллю можна сміло назвати актуальним художником. Це рідко для України. Вот.
Між іншим, на презентації 22-го будуть представлені також всі роботи, це десь 20 ілюстрацій, які увійшли в книжку, їх можна буде побачити вживу.
Зараз ось це ще супер ілюстрація, мені подобається це чорт з серпом і молотом. Ну, якщо ви бачите.
Так.
Ну, це дуже круто, воно і сучасно, і одночасно дуже класично, і так по-українськи, ніжно оформлено. Ну, мені дуже подобається.
Але якщо вдивлятися, то, звісно, ці паралелі, цей гумор, цю іронію можна побачити. Тобто ці такі тонкі іронічні жарти на тему там комунізму, Росії, української ідентичності. Тому що так само, як і Гоголь, він вічний, його твори дуже актуальні зараз. Мені здається, творчість Ісупова теж дуже актуальна, і він дуже часто сміється з наших реалій українських, пострадянських.
Так.
Скажіть, наскільки реалії от книговидання є сумними в Україні? Та? Тобто, наскільки це, можливо, там прибуткова чи збиткова справа зараз видавати от навіть класику? Та? Наскільки от ціна корелюється відповідно до там ринкових вимог чи потреб? Чи багато зараз взагалі купують книжок?
Ну, люди купують дуже мало, бо люди досить бідні, і у людей просто немає грошей витрачати на книжки. Але також наші бібліотеки не закуповують книжки в принципі, в них просто теж нема грошей. Ну і, звісно, держава не займається книговиданням. І дуже важливо зараз побачити, що буде в наступному році, бо в 2015 році закінчуються податкові канікули для видавничої сфери. І я не знаю, чи продовжаться податкові канікули з ПДВ і з податку на прибутку. Я дуже на це сподіваюся, бо якщо нам знову введуть податок на прибуток і ПДВ, то всі українські видавництва закриються просто вмить. Тому ситуація дуже складна, і кожне видавництво, яке бореться, яке видає цікаві книжки, це справді, мені здається, така героїчна місія, бо у нас в країні цим займатися досить складно, але можливо.
Які там, можливо, там видання вашого видавництва користуються там попитом, скажімо так? Тобто, за рахунок чого живе ваше видавництво?
Десь 3 роки тому ми теж з Анією зробили видання англомовне про Україну Awesome Ukraine. Буквально на днях у нас виходить друге видання в цій серії Awesome Київ. Це такі іронічні англомовні путівники, довідники про Україну і про Київ. І вони користуються попитом, бо люди дуже хочуть купувати якусь сучасну книжку про Київ або про Україну і дарувати іноземцям. І якось казати, що ми в Україні не лише Чорнобиль, ми
Сало.
не лише сало, а про нас є дуже багато цікавого, що можна розповісти. Ну і дитячі книжки досить, досить популярні, «Лісова пісня», «Червона книжечка» теж разом ми зробили досить успішно для діток.
Червона книжечка
Це маленький варіант для Червоної книги України.
червоної книги, та? Ага.
Да. Там вибрані істоти, рослини, які входять у список Червоної книги.
Ілюстровані вони теж дуже так ніжно. Ілюстратор Олена Васик. Дуже круто вийшло. Якщо є діти або якісь знайомі діти, купуйте.
Тобто у нас все таке трошки дивне, не подібне на інші книжки, на інші видавництва. Мені здається, що у українців справді є запит на якісь такі цікаві речі, які наближені до європейських видань.
Так, і ще хотіла запитати, ви, очевидно, як ну, мами, скажімо так, Анна, та?
Да, тільки я. <laughs> Дана.
Вона має двох, я маю 0 дітей.
Наскільки ця історія про дитячі видання, чи, можливо, ви там якимось чином ну, реагуєте на зацікавлення власних дітей на видання? Тобто, чи ви якось співмірно співставляєте ті рефлексії, які видають вам ваші діти, та на запит, який існує, ну, чи там втілюєте, скажімо, в життя?
Ну, в принципі, я користуюсь їх якимись вподобаннями. Наприклад, у червоній книжці на обкладинці там сова у дуплі. І моя молодша донька, вона вибрала саме цю сову, вона найбільш там її хава-хава. Ось. І таким чином я сказала, що тільки вона має бути на червоній книжці. З приводу шкільної серії, вони ще досить малі, тому я якось на свій ще досвід <laughs> відштовхуюсь від свого досвіду. Ось, ну, користуюсь, вони мені щось підказують.
Та, ну і треба сказати, мабуть, що ви ще є дружина соліста, власне, гурту «Бумбокс», та? І яким чином, можливо, так само, та, чи ви, ну, там, ви користуєтесь порадами там, чоловіка в якихось напрямках, чи якось втілюєте цей напрямок дорослої літератури? <laughs>
Ну, дорослою літературою я ще не займаю, ну, тільки цей Awesome Ukraine.
Ну, та, ну і ще Гоголь, це, власне, мабуть, така історія, яку можна перечитувати.
Я можу відкрити трошки секретно про розстріляне відродження, що мій чоловік звернувся за якоюсь лірикою, і ми вдвох знайшли прекрасну поезію Євгена Плужника, і він є саунд-продюсером альбому гурту «О.Торвальд». І ми так зробили, що Женя переспівав цей вірш, ну, вони положили його на музику, і вийшли дуже крутий трек. Ось така в нас сімейна співпраця.
Але вірш ще буде у книжці, яку ми видамо в квітні.
Так, ще буде у книжці. Так, просто зараз готується ще теж зі шкільної серії «Розстріляне відродження».
Поети і мала проза. І ось така співпраця в нас вийшла.
Та і ще, я наскільки знаю, ви були довгий час, займалися там модельним ні, фото, та?
Не вірте, будь ласка.
А, добре. Наклепи, наклепи, це все наклепи.
О, Боже.
Добре, повернемося до Гоголя. Скажіть, будь ласка, чи є, можливо, в планах видати ще якісь інші твори саме Миколи Гоголя? І чи не виникало, можливо, ідей перекладати? Тобто ви, я знаю, Основи займалися перекладами, та? Чому, власне, вирішили видати в оригіналі? І, ну, я розумію, що це така історія, що можна зіпсувати книжку
Ну, ми з Анією дуже часто на ці теми сперечаємось, але мені здається, що якщо говорити про Гоголя, то, звісно, українське населення, воно двомовне, і всі якимось чином все одно вміють читати російською мовою, і це непогано.
перекладом. Перекладом.
Я вважаю, що прекрасно, якщо у людей є можливість читати Гоголя в оригіналі. Хоча дуже багато людей незадоволених, і вони вважають, що Гоголя треба також перекладати. Але є переклади Гоголя інших видавництв, і це вже на розсуд читача. Але в нас наступна книжка в цій серії – це от збірка «Розстріляного відродження» і «Кайдашева сім'я», так, Аня?
Угу. Так.
Чи от є, ну, російська мова дає ще в чому пріоритет, та? Що можна, в принципі, ну от там ще кілька років тому так, що можна, в принципі, це видання продавати також і на російському ринку.
Ну, це вже нереально, і, звісно, ми не будемо.
Да. От ми хотіли.
І навіть якщо росіяни попросять книжку, ми скажемо ні і вам не дамо.
Чому? Чому?
Тому,
Ой.
<laughs>
<laughs> ну, це що ми, бачите, повинні домовитися.
Як онука Дмитра Павличко, я відповідально заявляю.
А, да, ну, по телевізору добре.
Але, звісно, можна було б ще до конфлікту, до війни виходити з українським виданням, російськомовним, тим не менше, на ринок Росії. Зараз це принципова позиція не робити. Я не думаю, що хтось запропонує в будь-якому випадку.
Ви не працюєте взагалі з російськими, я так розумію, книжковими магазинами, та? Тобто не постачаєте книги?
В Росію ми ніколи не постачали, а зараз ми навіть якщо б хотіли, то ми, звісно, це не будемо робити, тому що ми свій товар залишимо в Україні.
Так.
Але є замовлення, є росіяни, які замовляють деякі книжки, і ми не можемо їм вислати поштою, бо вони десь зникають на
Да.
кордоні. Тобто до нас, да, от за останній місяць деякі замовлення, майже всі замовлення в Росію на кордоні десь зникають.
Книги?
Цікаво. І ще скажіть, як, от, власне, чи є у вас представництво Донецька, Луганська область, Автономна Республіка Крим, і як от в зв'язку з відсіканням цієї аудиторії зменшились у вас, можливо, прибутки чи замовлення?
Між іншим, з Донецьку, і з Луганську, і з Криму дуже мало було замовлень завжди. Взагалі замовлення рівномірно йдуть по всій Україні, дуже багато замовлень на Західній Україні, там і магазинів багато. Але є замовлення з Донецьку, рідко, але є, і ми намагаємося якось їм переправити книжки в Харків чи кудись поряд, щоб вони могли виїхати, отримати книжку на відділенні там якоїсь пошти і потім забрати назад в Донецьк, тому що майже ніхто не перевозить книжки, товар туди, на окуповані території. Тому це завжди дуже щастя велике, коли до нас дзвонять або пишуть з Луганської області, або з Донецької області. Ми дуже щасливі.
Добре, я дякую вам за те, що ви прийшли. Нагадаю нашим глядачам, що в нашій студії була Дана Копилова, онука.
Ну, Дана Павличко, Анна
Дана Павличко.
Дана, Боже, да, я перепрошую, вже все переплутала.
Копилова.
Та. Дана Павличко, онука, власне, Дмитра Павличка, поета, і Анна Копилова, куратор проекту, арт-директор видавництва «Основи». Нічого не переплутала.
Дуже дякую.
Все коректно. Дякую вам. Залишайтеся з Громадським.